Важливе питання, дивимося, січень двадцять п'ятого року, перший місяць наступного року, по датах найнебезпечніші дати для нас з вами, для українців і для України. Четверте. Всі дати з нулем. Сімнадцяте, дев'яте, дев'ятнадцяте, будь-які святкові дні, двадцять четверте. Я казала вже двадцять четверте чи ні? Будь ласка, продублюйте е, всі дати, які написані, і по порядку. Я дивлюсь не по порядку, дивлюсь, як показують. Тепер місця, небезпечні місця для українців, для України на січень місяць. А, мости, ресторани, причали, місця в великих містах біля річки для збору народу, якийсь типу фестивальний причал, от як у Дніпрі, щось таке. Небезпека біля води, вона вже тут якраз червоною лінією у нас дуже довго. Житлові будинки, причому чомусь не так верхні поверхи, як нижні, або це буде приватний сектор. Там, де розподіляється вода, там, де розподіляється вода, що це значить? Вода, водонасосні якісь штуки, там, де розподіляється вода. Так. Лікарні, там, де люди допомагають по здоров'ю. Козли. Які кончені козли. Так. І Структури, які слідкують за порядком громадським, поліція, хто там ще слідкує за порядком, напишіть. Отаке нехай не збувається. Ну да, собака гавкає, караван іде, і йому буде потрібно вже скоро піти, бо та організація, яка спонсорує е, оцю е, Фіцу, вона переключиться на активного молодого, а це вже відпрацьований матеріал. Нічого вони не зроблять, їм це не вигідно нам щось перекривати. Пиздіти, то, знаєте, не мішки ворочать, так що таке. Чи кожна людина у нас в країні, пенсіонер, людина з інвалідністю, людина, яка живе за межею бідністю, чи у кожній сім'ї є ті п'ятнадцять кіло, щоб ми допомагали іншим? Ну, от, от такі, знаєте, таке питання. Так, ми допомагаємо борошном, допомагаємо, питань нема. Зміцнюємо ми таким чином стосунки з нашими партнерами або майбутніми партнерами, яким ми допомагаємо. Ну так, ну кому не сподобається допомога. Чи отримаємо ми щось навзаєм? Ну, типу таке питання, да? Ну, ні. Чи маємо ми надіятись, що ми щось отримаємо? Ну, хоча б спасибі. Таке. Таке. От біда. Значить, дивіться, в чому біда. Сировини буде достатньо, більш ніж достатньо, але обробити ту сировину, якось її посортувати, не знаю, як це відображається в цій технології, да? Якось її транспортувати, навіть продати. Оце будуть такі стовпи проблемні в цій сфері, дуже проблемні. Це історія, коли е, Пам'ятаєте, коли був, була інфляція і обвал, і знецінення, і коли кошти були, ті купони були, їми, я не знаю, хоч підтирайся, а ніякого сенсу в цьому не було, і ніякої користі, і цінності в цьому не було. Ось що чекає тих е, дебілів. Так, і чекає справедливо, до речі. Наскільки, наскільки вони дійсно важливі, і та кількість священнослужителів, які є, наскільки вони, ну, прям недоторкані, не те, що важливі, зрозуміло, що всі люди важливі, наскільки вони недоторкані. На жаль, недоторканні, але повірте, з, серед священнослужителів на сьогоднішній день є не тільки недоторканні, а й ще й безнадійні, і ще й безполезні. Ну, тобто, таке. Не всі країни Євросоюзу, однозначно, стовідсотково не всі. І дві країни зацікавлені найбільше у цьому законі, у цьому правилі, тому що вони хочуть фільтрувати тих, до них, хто до них приїде. Це дві країни. Тобто, умовно кажучи, із десяти країн анкет, які будуть заповнюватися, тільки дві будуть з найбільшим відсотк, відсотком відмов. Що він принесе? Значить, сильні світу цього, як їм вважається, вони будуть продовжувати прибирати зайвих людей на планеті Земля, хворих, кволих, людей асоціальних. Як це вони будуть робити? Ну, тут у хід будуть іти абсолютно всі методи. Це і хвороби штучним, да, шляхом зроблені, це і закони відповідні відселення таких людей, відсіювання таких людей, і це також війни. Значить, це... А, і ще до цього. Значить, до цього наступний рік змії, він приведе до зміни, краху, на волосині буде триматися цінності. І я не кажу зараз про щось моральне, етичне, я зараз кажу про конкретні е, гроші, е, золото, брильянти. Тобто все зараз, от сьогодні, як ми з вами звикли е, до системи фінансів, системи коштів, да, і обороту коштів, воно буде висіти наступного року на волосині. Тобто через рік вже грохнеться з великим гуркітом. Що буде хорошого? Давайте так, нас, ну, знаєте як, нас, українців, злякати чимось, ну, мені здається, вже просто неможливо. Тож і ці новини, ну, типа, буде і буде. Переживемо. Далі, що хорошого? Хорошого буде от що. Значить, у світі будуть одночасно з тим, як будуть винищувати, типа, слабких і кволих, да? Одночасно з цим, може це просто різні люди будуть робити, одночасно з цим буде поширюватися якесь економ-житло. І, типа, наступний рік він про якраз таки гніздо, кубло, житло. Тобто він дасть можливість багатьом людям, у яких її не було до того, взяти житло в, в іпотеку, там, в кредити, я не знаю, якісь нові закони вийдуть, якесь тимчасове житло, ну от щось таке, відбудова якась. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде, добре. А єдине, що вони хочуть сьогодні, і якщо це не буде здійснено протягом шести-дев'яти максимум місяця, вони просто захлебнуться у власному, у власній бідності, у власній інфляції, і повна буде срака з приводу грошей економіки. Тобто єдине, що вони хочуть, це відкрити потоки грошей, щоб до них вони йшли. Мабуть, це, це, про, це мова про санкції, про зняття санкцій. Це єдине, що вони хочуть. Так, чи буде, чи буде. В написаному вигляді не буде однозначно, і градацій буде набагато менше, може навіть одна. І це не буде стосуватися або жінок, або дітей, тобто це більш про чоловіків мова буде йти. Допомога від Штатів Україні, вона буде до дві тисячі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року. Три рази поміняється людина, яка буде ініціатором допомоги в нашу сторону. Це буде точно одна жінка і точно це буде один чоловік. Хто там третій, під сумнівом. Але ці люди будуть передавати це знам'я допомоги далі, далі, далі. Тобто аж до двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року. Чи допомагає нам Норвегія? Так.
Єдине питання буде викликати е, зберігання, транспортування. Дякуємо, дуже дякуємо. Він не може бути готовий і не може хотіти договору з рашистами, тому що він чудово розуміє, що для нього це буде кінець його політичної кар'єри або навіть кінець кінець. Тобто відповідь така: ні, не хоче, не заінтересований у цьому абсолютно. Так, можливі і двадцять четвертого, давайте так, з двадцять четвертого по двадцять дев'яте. Так, однозначно так. Дві тисячі гривень донат. Дякую, молодці.